Добрий день. Сьогоднішня наша тема – похідні показникової, логарифмічної та степеневої функції. І почнемо ми з того, що коли ми з вами вивчали в попередньому році, в десятому класі, число і послідовності, ми з вами говорили про число Є або число Ейлера. Що це за число? Це число, до якого наближається границя такої функції, такої послідовності. Такої послідовності. Е, границя при n, яке наближається до, яке наближається до границя при n, яке наближається до нескінченності, нескінченності наступної послідовності один плюс один на n в n степені дорівнює числу є. Ось таку ми з вами границю в попередньому році обсуждали, де є приблизно дорівнює дві цілих сімдесят одна сота, дві цілих сім десятих, тисяча вісімсот двадцять вісім, тисяча вісімсот двадцять вісім. тисяча вісімсот двадцять вісім, тисяча вісімсот двадцять вісім. Ось це у нас, ми з вами про це говорили в десятому класі. Але в одинадцятому класі нам знову знадобиться таке, така штука. Але вже для іншої функції. Дивіться. Можна сказати, у нас може існувати і функції з даним числом, тому що це ж якби якась константа, яка ось обозначається і так далі. Для математики. І ми можемо з нею проводити різні операції і так далі. І ми можемо зробити наступне. Попробувати пошукати границю при х, яке наближається до нуля, функції є в степені х плюс мінус, вибачаюсь, мінус, мінус один поділене на х. Ось таку границю попробувати пошукати.
І як думаєте, чому вона буде дорівнювати? А така границя при х, яке наближається до нуля, буде дорівнювати чому? Буде дорівнювати одиничці. Дорівнює одиничці. А чому так? Ну, можна сказати, що є в степені х, любе число в нульовій степені, у нас одиничця, значить зверху нуль. І знизу нуль. Тобто це у нас границя нуль ділене на нуль. Так? Ага, уже щось нам цікаве становиться, да? Ви скажете, що це нескінченність, тому що ми ділимо на нуль. Але я тут возражу тим, що у нас є в степені х є, і зверху нуль теж, і знизу нуль. Тому це більше все-таки склоняється до одиничці границі, якщо ми беремо границю такої функції. То границя такої функції – це одиничка. І тепер давайте доведемо наступний факт. Доведемо наступний факт. Похідна функції є в степені х дорівнює є в степені х. Чому я про це заговорив? Дивіться. Таку функцію називають експонентою. Експонента. Експонента. Таку функцію називають експонента. І як нам її довести? Давайте згадаємо, що таке похідна. Похідна функції – це відношення приросту аргументу до приросту функції. Приросту аргументу до приросту функції. Де приріст аргументу у нас наближається до нуля. Це у нас, що таке похідна? Це границя дельта х, яке наближається, яке наближається до нуля функції дельта y, дельта y поділити на дельта х. Оце у нас похідна, значення похідної. Ось це наша похідна. Похідна на функції. Функції. Похідна функція. Це, я думаю, ми знаємо. Тепер дивіться, як нам довести цей факт. Не дарма ви скажете, я показав вже оцей факт з тим, що є в степені х цю границю. Ми зараз ним, нею і скористаємося.
Ми зараз не- цим скористаємося в доведенні. Так. Так, так. Так, так, так. І ж як же ж ми будемо доводити? Дивіться. Якщо ми взянемо е, похідну функцію x нуль, похідну функцію x нуль в точці x нуль, то це дорівнює границя дельта x, яке наближається до нуля, функції, функції е, є в степені x нульове плюс дельта x, дельта x це переріст аргумента, мінус є в степені x нульове. В поділити на м, дельта x. Поділити на дельта x. На дельта x. Так? Так. Давайте винесемо за дужки є в степені х нульове. Виносимо за дужки є в степені х нульове. І у нас виходить границя дельта х, яке наближається до нуля. Дельта є в степені х нульове ми винесли за дужки. І воно множиться на є в степені дельта х мінус один поділене на дельта х. Є таке? Є таке. Це дорівнює. Чому ж воно дорівнює? Є в степені х нульове це якесь число. Є в степені х нульове це якесь число. Тому ми просто напросто можемо його винести отсюда. Це у нас буде є в степені х нульове. І воно буде множитися на границю, яке, де дельта х наближається до нуля, функції є в степені є в степені дельта х мінус один поділити на дельта х. Так? Так. А оця границя дорівнює одиниці. Це у нас буде є в степені х нульове помножити на один. Тобто є в степені х нульове. А це означає, що похідна такої точці в тут, що похідна такої функції в точці х нульове, тобто це означає, що похідна функції, функції цієї, похідна функції є в степені х нульове, отакої, буде дорівнювати просто самому числу. Просто буде дорівнювати самому числу. Це у нас похідна функції є в степені х нульове дорівнює самому числу є в степені х нульове. Тобто, а звідси вже слідує якраз той факт, який я і показав. Тобто, що є в степені х похідна такої функції дорівнює просто є в степені х. Є таке, розібрали. З цим розібрались. Таким фактом. Переходимо далі. Наступна частинка нашого заняття – це похідні е, показникової та логарифмічної функції. Но перед цим познайомимося ще з одним поняттям. Я думаю, ви вже знаєте, що таке десятковий логарифм, ми вже з вами це розбирали і на каналі, і так далі. Але зараз ми дізнаємося ще про один вид логарифмів, який до цього ми не знали до сьогоднішнього року. Це який же такий вид, ви скажете, блін, уже там е, інтересно стало, да? Який же це новий вид логарифмів? В принципі, це не вид логарифмів, а просто позначення. Якщо у нас є, що у нас є? Логарифм, логарифм за основою є, логарифм від числа а за основою є, то такий логарифм називають натуральним. Натуральний логарифм. Натуральний логарифм.
Можно мне лук, пожалуйста?
Натуральний логарифм називається. Тобто, позначається його отак, L N, від числа А. Це натуральний логарифм. Ну, є таке, є таке. І тепер давайте подивимося наступне. Тепер ми спробуємо з вами довести похідну показникової функції.
А я на фул шесть вообще-то.
Після того, як ми з вами довели похідну е, ось цієї такої підфункції в степені х, яка, в принципі, теж є у нас е, функцією.
Я тоже был два раза. Один раз на один раз отдал фул шесть моим напарникам, а второй раз я уже.
Продовжуємо. Так, тепер ми з вами розберемо наступний факт. Похідну функції f от x. F от x, яка дорівнює а в степені x. Похідна такої функції f штрих від x дорівнює а в степені x. Похідна від такої функції дорівнює а в степені x натуральний логарифм а. Як нам її довести? Дивіться, що ми зробимо. Для доведення цього факту. Ми взянемо, а чому дорівнює? Можна сказати, що це число є в степені логарифму за основою є від числа а. Так? Або просто є в степені натурального логарифму за, від числа а. Єсть. Тепер дивіться, якщо ми число а підводимо до степеня х в степені х, то це дорівнює е в степені х натуральний логарифм за основою а. Є таке? Є таке. Звідси легко можна показати, що це ж у нас буде похідна, ми беремо похідну е в степені х натуральний логарифм а. Це у нас похідна складеної функції. І тепер можемо її просто-напросто знайти. Це у нас буде е, це є в степені х натуральний логарифм а і множиться на похідну ось цієї функції, яка знаходиться ще ось тут. І це буде просто натуральний логарифм а, так як похідна х це одиничка. І це дорівнює а в степені х натуральний логарифм а. Що і хотіли, щоб ми довели. Є. З похідною показниковою функцією розібралися. З похідною показниковою функцією розібралися. Переходимо далі. Наступний вид, який нас буде цікавити, це логарифмічна функція. Логарифмічна функція. Логарифмічна функція. Функція f от x, яка дорівнює логарифм за основою x від числа а. Ось зараз ми для цієї функції виведемо похідну. Так, ну давайте.
Чому ж дорівнює у нас похідна такої функції? Якщо ми беремо похідну такої функції, то у нас виходить це логарифм за основою х від числа а. Це у нас дорівнює. Це у нас дорівнює одиниця поділити на х натуральний логарифм а. Ось так. А звідси можна показати, чому дорівнює а, похідна натурального логарифму. Похідна натурального логарифму, функції натуральний логарифм х дорівнює одиниця на х. Одиниця на х. Чому так? Чому так? Чому так? Дивіться. Тут у нас участвує натуральний логарифм від цієї основи, так? А х у нас це ж якась степінь числа є.
Не, просто на
Це якась степінь числа є. Ну, тому у нас і буде от ця одиниця на х. Є таке. Це ми показали. Дивіться. Ну, як нам довести цей факт? Ой, господи, ну хай так уже. У нас же трішки не так. Вибачаюсь. Я основу зробив перемінної, а не x. Сейчас мы поменяемся. Как говорится, переобуемся. Хотя это неверно все. Так, и вот это нам next тут не надо. Так, похідну-то я правильно написал. И натуральный логарифм написал правильно. Тут неправильно. Бывает. Логарифм за основою А від числа х. Логарифм за основою А від числа х. О, отак. І тут у нас то же самое х. Все. І звідси якраз таки вже випливає вот это, так як у нас получается, що у нас же основою тут є натуральний логарифм числа є единиця. Все. Так, записали собі ці функції, тому що доводити в мене їх зараз часу не буде. І тепер дивіться. Ми ні, доведемо. Все-таки ще дванадцять хвилин у нас є в запасі, тому довести не зможу. Так. Червоним кольором напишу те, що нам треба довести. Синім буду доведення писати.
Червоним, чорним буду доведення писати. Все. Так, пишу те, що нам треба довести. Нам треба довести, що похідна функції логарифм за основою а від числа х, е, логарифм від числа х за основою а дорівнює одиниця поділити на х натуральний логарифм а. Є таке. Є таке. Тепер дивіться. Х у нас більше нуля. Так? І а більше нуля не дорівнює одиниці. І також ми можемо сказати, що а в степені логарифм від числа а за основою від числа х за основою а дорівнює самому вот этому числу х. Так? І ми можемо взяти похідну, що від цього, що від цього. Так? Так. Тепер дивіться. У нас вийде похідна цього. Це а в степені логарифм за основою а від х помножити на натуральний логарифм а. І це все дорівнює одиниці. Так? Так. А тепер дивіться. От це х. Х натуральний логарифм а дорівнює одиниці. А звідси вже просто-напросто можна зробити вивод. Можна вже далі зробити вивод маленький. Але ж дивіться, у нас ще оця функція залишається. Правильно? Тут я ж сказав, що це складена функція. Правильно? Я казав, так я кажу. Получається, що у нас ще тут стоїть логарифм за основою а і від числа х множиться на вот это. Це у нас же ця функція складена. Складена. Значить, трішки я неправильно її записав. Трішки я неправильно її записав. І у нас виходить. Це буде логарифм за основою а від х, похідна цієї функції, множиться на а в степені логарифм за основою від числа х за основою а і на натуральний логарифм числа а. І це все дорівнює одиниці. Ну, а тут звідси можна сказати, що похідна оця, яку ми шукаємо, дорівнює одиниця поділити на х натуральний логарифм. Тому що у нас тоді вийде одиниця. Ось ми з вами і довели дану формулку. А те, що звідси слідує, це якраз таки те, що е, натуральний логарифм х дорівнює одиниця на х його похідна. Його похідна. Так, ну з цим ми закінчили. І закінчимо зараз останнім фактором, який нам потрібно сьогодні розібратися, це з похідною степеневої функції. Ви скажете, що там розбиратися? Ми вже її розбирали в попередньому в попередньому році. А от і ні, я скажу. Розбирати ми і розбирали, і навіть використовували, але маленький нюанс ми забули. Ми не розбирали в попередньому році. Ви спитаєте, який же нюанс ми так і не розбирали, який, що потрібно повертатися до нього в одинадцятому класі. Дивіться, що у нас є функція x в степені альфа, то і якщо ми беремо похідну від даної функції, то у нас це, ця похідна дорівнює. Ця похідна дорівнює. Ця похідна дорівнює альфа, показник степеня наперед виноситься, на х в степені альфа мінус один. Це наша похідна. Є таке. Є таке. І що ж ми в попередньому році не використовували? Повинні не могли довести. Ми не могли довести дану формулу для альфа, яке належить яким завгодно дійсним числам. Ми могли лише довести частково дану формулу, але не повністю. Тому зараз ми доведемо повністю дану формулу, і я витрачу на це вже весь залишившийся час. Дивіться. Нашу функцію f от x, яка дорівнює x в степені альфа, можна подати в такому вигляді. F от x також може дорівнювати e, e, e в степені і альфа натуральний логарифм x. E в степені альфа натуральний логарифм x.
Є в степені альфа натурального логарифму х. Є таке. І у нас тут, і звідси ми можемо сказати, що похідна що такої функції, якщо у нас f от x дорівнює f от x дорівнює e в степені x, ми знаємо, що це дорівнює просто e в степені x, да? А якщо ж у нас оце от така рівність, то тут ми можемо зробити наступний вивод, що е, похідна функції альфа натуральний логарифм х дорівнює e в степені альфа натуральний логарифм х помножити на альфа натуральний логарифм х. Є таке. Це наша похідна цієї функції. Так. І на похідну цієї дорівнює. Чому ж це дорівнює у нас? Це у нас дорівнює. А, Є. Це у нас дорівнює. Є. Є в степені альфа натуральний логарифм х помножити на альфа поділене на х. Тому що у нас же натуральний логарифм, похідна це один на х. Ага. Так, дивимося. Оце у нас буде. Ага, не видно. Оце у нас буде є х в степені альфа. Це дорівнює х в степені альфа на альфа поділене на х. Отак. На і на х, х в степені альфа на альфа поділене на х. А це у нас якраз таки можна записати так. Х в степені альфа поділене на х на альфа. А це у нас альфа на х в степені альфа мінус один. Ось це ми і довели дану формулу. Дану формулу. В принципі, доведення о, через цю похідну і да і все. Так, ну що ж, будемо закінчувати. З теоретичним матеріалом ми розібралися. І далі е, теоретичний матеріал, в принципі, ось той, який буде потрібен вам для розв'язку завдань, ви, я думаю, зможете з легкістю знайти вже на плейлісті десятого класу, коли я там повипускаю. Але я не знаю, коли я там випущу, тому в Ютубі ще там зможете понаходити. Там буде вам потрібно другі похідні, опуклість, неопуклість, Що означає перша похідна, як її проводити і так далі. Це все вам буде потрібно для того, щоб виконати вправи і так далі. На похідні функції з алгебри. На цьому, в принципі, все. Будемо закінчувати. Дякую за те, що дивитесь відео. Підписуйтесь і до, до побачення. Але я думаю, це і так казати не потрібно, тому що підписуватися все равно, все равно будут те, кому это нравится. Кому не нравится, они подписываются. Потому что смысл мне подписчиков, которые не, не будут дивитися відео. Гарного дня і до побачення.